Всім привіт! З вами знов Тетяна. Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. У мене сьогодні 6 серпня. Хочу зробити старт і як можна швидше відшити цей наборчик. Він невеличкий, не знаю, скільки в ньому хрестиків, буду вишивати по паперовій схемі. Схема, в принципі, не важка, не складна. Це ось таке мишенятко від Bothy Threads. Дуже мені хочеться і хочеться разом з фінішем показати вам ще одну цікавинку, яка прийшла сьогодні до мене по пошті, але трошки складу інтригу і покажу вам її в кінці цього відео, тобто по завершенню. Приготувала я для себе ось такі вироби, тобто це буде у мене ось така сумочка для процесу. П'яльці зняла з Мілхіл, Мілхіл переодягнула на невеличку раму, яку знайшла заховану у себе в столі. Мишенятко також від Bothy Threads, Магнітік, моя помічниця, яка мені допоможе пошвидше відшити цю роботку. Я сподіваюся, вона вишиється дуже швидко. Не знаю, чому мені хочеться зараз стартів, хоча потрошечки вишиваю і свою активну десятку, але хочу таке невеличке відео з цим стартом фінішем. Так, ось такий сюжет. Буду вишивати все по набору, нічого замінювати тут не буду, я тут вже рилась, тому вже вам покажу, що як є. У нас ось така тканинка, коло цієї мишки десь приблизно буде 15 см. Ну, це буде якось кругова. Що я з нею буду робити, я ще поки не знаю, поки хочу вишити. Я думаю, мені на ці п'яльця вистачить, це, здається, 18 см діаметр, то буду вишивати на цих п'яльцях. Так, ось така схемка, вона там складається зі скупки листочків, там є інструкція, великий ключ, є схема без бекстічу, є схема з бекстічем. Я, мабуть, або відксерю, не знаю навіщо, щоб залишити, або буду вишивати от саме по цій схемі. Вона складається з двох частин, ця частинка і друга частинка. Ну, тобто, як бачите, не дуже велика. Я думаю, вишивається все в дві нитки. Ось у нас іде такий там ключ. А нитки тут, здається, Мадейра, як я казала в якомусь з відео. А у нас іде ось така 26-та голочка, ось на такій картонці. Тут нам дякую за те, що ми вишиваємо. А ось такий у нас іде органайзер з коротенькою нарізкою ниточок. Я, звісно ж, розріжу, як і минулі мишці, і перечіплю ці ниточки петелькою. Так, ось такі нитки, як бачите, їх не дуже багато.
Будемо їх використовувати. Так, це знов у нас іде рекламка цих наборчиків. Мені тут подобається один наборчик, нема, не розкладається. Не знаю, буду його десь шукати, вже хочу його собі. Хочу. Так, ось такий у нас іде сюжет. Що ж, я йду розпочинати вишивати. Я думаю, трохи його повишиваю і ще повернусь до вас, покажу вам трошки відшиву цієї роботи і розповім, як вона йде. Ну, я думаю, що все буде добре. Вишивається воно на 14 Аїді Splash, вона така накрахмалена добряче, ниточки Мадейра, як я сказала, здається, Мадейра тут. Ну, я ніде наче не прочитала. Ну, мені здається, так. Так, що кому тут треба? Прочитали номерочок, ось бачимо 15 коло. Що у нас тут таке цікавеньке? Цікавеньке. Тож, іду вишивати. Зараз хочу зробити фото стартом. Ось цю сумочку потім складу в свій процес і буду ним користуватись. Пішла я вишивати, зустрінемось через секунду. Зняла вам розпаковочку цього наборчику 6 числа, але мені 6-го так і не вдалося зробити ні хрестика, не встигла я стартанути. Але 7-го зранку я, зробивши всі свої справи, сіла, думаю, повишиваю це мишенятко. А зараз у мене 12 година і ось 7 серпня, і ось що мені вдалося вже навишивати. Це майже десь половина, не знаю, десь так. Шиється дуже швидко, я вишила мишку, всі хрестики на ній, зафіксувала собі ось цей стебло цієї кульбабки і вже піду знизу, тому що я розпочала десь зсередини і мені трошки незручно так вишивати, я так не люблю, вишиваю по паперу, нічого тут не розмічала, не шукала, де там вниз вверх можна було би, в принципі. Але я думаю, я почну зсередини і вже піду вище. Схемка тут чорно-біла, як я показувала. Бекстіч трошечки відрізняється, там 3 буде бекстічу. Ще треба розібратись там щось тими срібними нитками, наче чи бленд, чи щось таке. Треба перекласти з англійської і подивитись, що там буде. А так, бекстіч там буде вишиватись в одне складення, а хрестики вишиваються в два складення. І мені ще лишилась кульбабка, вона там дуже-дуже буде легко, все, я вже спущусь донизу і знизу піду далі вишивати. Не знаю, роботка на один день, сподіваюсь, я дуже б хотіла сьогодні його завершити і вам вже зібрати повністю це відео до кубки. Мишка така миленька виходить, ще немає бекстічу на ній, але вона вже така мілюська, класнюська, тож ще більше хочеться вишити цей дизайн.
Він геть-геть зовсім невеличкий. Він вміщається повністю, як ви бачите, в ці п'яльця. Тож я правильно зробила, що підібрала саме їх. Що вам ще розповісти про це? Ниточки коротенькі, вишиваються, але, в принципі, ними зручно вишивати. Ниточок там, можливо, десь і на два відшиви. Ну, от, наприклад, цього зеленого от я використала дві ниточки, і там залишки такі, щоб мені зручно було вишивати, а там лежала ціла пасма. Чорних теж от тільки в очках, і лежала ціла пасма, а там треба було вишивати, ну, десь 4 хрестики і там чверть хрестики. І все. Ну, тобто ниточок кладуть з запасом. Не знаю, можливо, там оцих на кульбабку цю світленьких, сіреньких, можливо, не вистачить на другий відшив, а може і вистачить. Не знаю. Ну, мені не треба, я не буду вишивати другий раз цю мишку, я хочу вишити її саме один раз і зараз, то вишиваю. Що ж, іду я далі вишивати, не знаю, що вам ще тут розказати. Вишивається достатньо легко, значки видні, схема крупненька, все там класно, все поряд і закреслюю, не рахую я хрестики, не знаю, можливо, потім порахую, якщо не буде ліньки мені витрачати на це час, бо я для себе фіксую, що і коли я вишиваю, скільки хрестиків мені вдається вишивати. Ну, інколи вже лінь бере, у нас дуже спекотно, і зайві якісь рухи не хочеться і робити, краще повишивати, інколи і не хочеться вишивати, тому що дуже спекотно, а тут ще сидіти і мізки напрягати, напружувати, щоб рахувати ті хрестики, все одно помилишся. Ну і кому воно треба. Вишила та й вишила. Ну, просто для себе знати, скільки я в місяць вишиваю. Що ж, іду далі вишивати, трошки вам тут познімала, показала свої просування і вже зустрінемось, коли я готова буду вам показати фініш цієї роботи. Все той же день, 7 серпня, 16:09. І що? Перед вами мій конвертик для процесів. Я хоча б туди засунула свій процесик, щоб він полежав, тому що за один день я зробила старт і фініш цього процесу. Ну, нехай ця краса полежить. Бачите, все вмістилось, п'яльця ці нурге 18 там з половиною, здається, сантиметрів діаметром. Трічка, здається, ну, розмір. Коробочка від цього процесу, і в коробочці там все лежить. Нагадаю вам, що це був за процес. Це був процес Bothy Threads. Ось таке мишенятко, 15 сантиметрів повинно бути коло цього Мишки, мишенятки. Вишивається на 14-й аїді, у мене була аїда. Тут є набори, вони з рівноміркою є, тому що в мене один з трьох ось був з рівноміркою. Ось тільки залишилось ниточок. Ну, скажу, що деяких ниток вистачить 100% на другий відшив, а деяких, типу ось цієї, не знаю, можливо, ось їх було дві чи три пасми. От не пам'ятаю, треба було все-таки собі зафіксувати. Ну, я не збиралась відшивати другий відшив, тому і не фіксувала це. Ну, здається, цих було чи дві, чи три пасми, ну, от одна залишилась. Не знаю на рахунок цієї, тут він ще вишивається бекстіч, ну там буквально я дві нитки використала для бекстіча. Ось цей у нас був бекстіч. Можливо, так, це у нас срібна, її 100% вистачить, тому що от з однієї пасми я взяла три ниточки. А ось цієї, можливо, не вистачить, а можливо, і вистачить. І ось цієї, мабуть, точно не вистачить. А може і, не знаю, якщо людина економно вишиває, не так, як я, то, можливо, вистачить. А всіх останніх, мені здається, тут 100% вистачить на другий відшив. Так, щодо бекстічу. Бекстіч у нас вишивався ось трьома відтінками. І тут переклала, написано скласти бленд з одного металіку і з однієї нитки дощ, ну, колір дощ. Почала перекладати, що це за дощ, і це була ось ця четвірка, сіренький, сіренький ось такий відтіночок, і він міксувався ось цим срібним металіком. Нормально він себе повів, той металік, то все було добре. Бекстіч я вишивала ось по цій схемці, а саму мишку ось клеїла я два листочка і вишивала по цій схемці, тобто замальовуючи. Ну, тут все видно, нормально, можна ще зробити один відшив. А можна вишивати ось по цій. Голку я цю не брала, вишивала своєю голкою. То в мене ось залишилася коробочка від процесу. Так, приберу це сюди і покажу вам сам процес. Ще не знімала з п'ялиць, нехай буде ще поки в п'яльцях. Ось така краса вийшла, мені так подобається, металік не хоче блищати. Металік у нас використовувався ось цих повітряних Кульбабки повітряні оці повідлітали насіннячка. А так мишка вишивалась одним кольором, ось її ворсиночки, і лапка одним кольором трошечки там вишивала. А, я, здається, не знаю, дівчата, там, здається, я ще подумала, що треба ж було зробити фрузілок. Ну, я його ніде тут не бачу, значить, його там немає. Зараз швиденько пошукаю. Ну, тут може ключ ще з іншого боку бути. Ні, тут немає. Немає з цього боку. Я не знаю, там, якщо по картинці подивитись, то наче там фрузілочків немає. Тому що в тій мишки... Що це? Ні, це просто канва, здається, просвічується, ніяких фрузілочків немає. Тому що ту, що я на катушечці вишивала, там прям було в ключі написано, що треба цей кнот, чи як він там називається, фрузілочок треба робити яким кольором. Тому там був цей, ну, це позначення, що треба робити фрузілочок. Тут, бачите, немає. Ну, то я не буду ніякі фрузілочки робити. Я думала, тут більше буде бекстічу, там в очах, носик, але ні. Тільки лапка і навколо мишки, ну і трошки оці повітряні, що відлетіли ці насіннячки. Ось такий у мене вийшов фініш зранку до, ну, майже вечора. Трошки я відволікалась на справи домашні, трохи там допомагала ще своїм, хто мене кликав. Ну, а так сідала і вишивала. Дуже була легка схема, дуже швидко вишивалась, легко навіть по паперу було. Невеличка, я не знаю, тут, можливо, десь 1500 хрестиків, не більше. Ну, десь так, можливо більше. Не знаю. Дуже була легка схема. Ви бачили, що я відшила саму мишку, ось цю паличку кульбабки, і далі вишила одразу хвостик і почала вишивати ось ці, ну, значки, які були на кульбабці, і вишила спочатку один, якого було, здавалось мені, найбільше, потім до нього вже прикріпляла наступні там десь 4 штучки, їх ще було цих значків. Ну, ось такий результат у мене вийшов. Дуже мені подобається це мишенятко, на прев'ю одне, ну, гарненьке, а у відшитому ще гарніше. Дуже-дуже мені класно. Ну і покажу вам бонус, заради чого я розпочала цей Старт і фініш пошвидше хотіла зробити. Їхала я з Одеси, коли маршруткою лазила в інтернеті, що ж робити, коли 2,5 години треба їхати. І попалася мені один сайт в Інстаграм, почала лазити, побачила там дуже цікаві штучки. Потім думаю, ні, воно мені не треба, відклала. А потім знов повернулась вже вдома. Класні, класні, дуже хочу, але ні, не треба, відклала. І так рази 4, мабуть. 4, потім оклемалась, що до мене, <laughs> ну, що, типу, дякуємо за замовлення. Ну, на наступний ранок мені передзвонили, сказали, що ваше замовлення є все в наявності, ми вам сьогодні відійшлемо. І буквально там через пару годин мені відправили, це було з Києва. З Києва до мене посилки вже зранку на відділенні. Прийшла я на наступний день, забрала посилку з відділення. І що я там забрала? А що я там забрала? А я забрала ось такі кухлики. Перший кухлик ось такий, там були різні. Я обирала ті, які у мене є набори. Дуже вони класні, дуже такі прикольні. Ну, не змогла я. Особливо, коли побачила ось цю мишку, ту мишку, яка у мене сидить на ожині, наборчик, там була тарілочка. На жаль, не було чашечки, була б чашечка, обов'язково цей кухлик то взяла би. А я ось, подивіться, яка краса. Ой, щас ще розіб'ю. Ось така краса у мене вийшла. І заради цього я оце спішила пошвидше вишити, щоб вам показати. Ну, це не все. Це не все. Так, покладу ось так. Ви пам'ятаєте, що в мене є ще ось такий наборчик, там, де мишка сидить на грибочку. І що це означає? Це означає, що в мене є такий кухлик. Ось така гарнюня. Подивіться, подивіться на цю красотулю. Ось такий у мене ще є кухлик. Тут такий грибочок намальований, і ось тут такі мишенятка лазять на грибочку. Мабуть, теж є такий, здається, я вчора шукала наборчик третього кухлика, або немає у себе, і його ніде нема в продажу. Але, ну, він є, але у нас в Україні ні у кого немає. І мені здається, траплявся і цей. І цей. Тож у мене ось такий ще є кухлик. Так, це був другий. Ну і третій немає у мене поки що такого наборчика. Замовила. Тепер буду чекати, коли, ну, якщо він є десь там в Америці на сайті, чи де він продається, то мені його привезуть. Тут ось така морська свинка, ну і тут ось такий красотун. Дуже обожнюю морських свинок. У мене були колись дві. Ну, спочатку дівчинка, а потім хлопчик. Я їх так обожнюю. Я взагалі люблю всіх звіряток. Ну і не змогла я пройти повз цих. Доня мені каже: мама, чого ти не використовуєш ті кухлики? Ну, я їх тільки вчора купила, ну, забрала. Я говорю, не хочу, нехай поки постоять гарненькі. Залишу посилання на цей сайт, де я придбавала ці кухлики. Не знаю, тут я, здається, є. Не бачу. Вони не дешеві, скажу одразу. Але, можливо, комусь треба, то я лишу посилання на сторінку Instagram під відео. І обов'язково викладу, зараз зроблю якісь гарненькі світлини, викладу в Instagram фоточку і тегну посиланням на цей магазинчик. Тож, ось такі, дівчатка, у мене придбання, ось такі у мене гарнюзні тепер є кухлики, обожнюю різні такі штучки. Тож маю тепер таку красу. Ну все, на цьому тепер я буду завершити своє маленьке відео. Старт-фініш. Всім бажаю тихих мирних днів, ночей і швидкого завершення війни з перемогою України. Все, всім пока, побачимось в наступному відео. Пішла вишивати свою активну десятку. Я вишиваю, так-так, вишиваю.